Ну що ж, всі ми чули останні новини. На днях е- закінчилась історія партії «Наша Україна». Партія саморозпустилась і вибачилась перед українцями за те, що е, її голова, колишній президент Ющенко, зрадив Майдан, зрадив націю, зрадив партію і так далі, і так далі. І, в принципі, історія цієї партії починалася просто чудово, а закінчилась провально. Історія цієї партії починалась так натхненно, і, власне, практично це була чи не єдина така політична сила, яка могла протистояти кучмівському режиму і так далі, і так далі. Хоча вже з самого початку були певні питання, оскільки Ющенко не раз у публічних виступах називав Кучму своїм батьком, буквально. От, і, власне, коли була акція «Україна без Кучми», то він, будучи прем'єр-міністром, він міг виступити із народом, що типа народи, я з вами, типа, і так далі, і так далі. На хвилі цієї акції, на хвилі цієї от народної підтримки він уже тоді міг би стати президентом. І, власне, уже тоді міг би пройти Майдан на чотири роки раніше. І Україна на чотири роки раніше звільнилась би від кучмівського режиму. Але він цього не зробив. Тому на виборах дві тисячі четвертого року люди, в принципі, знали, що між Януковичем і Ющенком вони вибирають між, між двох зол. От, е- я голосував за Ющенка на тих виборах, і за що мені потім було дуже прикро, оскільки, оскільки, блін, ми всі пам'ятаємо, що відбулося після того, як він став президентом, яка хуйня відбулася. От, тобто у всієї нації були такі величезні, такі грандіозні надії, не тільки у нації, у світової спільноти. Скільки було там різних ейфоричних статей у західних ЗМІ, скільки було підтримки і з боку західної демократичної спільноти, що все, Україна вже так охуєнно доєдналася до числа демократичних країн.
Все це виявилося, все це закінчилося так, що капець. Уже у дві тисячі п'ятому році, коли після програшу на виборах президента практично кар'єра Януковича була зруйнована і партія регіонів була в жопі, Ющенко підписав з ними меморандум. Це капець. І практично цим він відновив партію регіонів і якби відновив її з попелу практично. А потім у дві тисячі сьомому році він протягнув Януковича на пост прем'єр-міністра всіма правдами і неправдами. Ну фактично це була зрада Майдану. Який піздець, а потім його невдячність до Юлі. Він би не став президентом, якби не підтримка Юлії Тимошенко, якби вона в дві тисячі четвертому році не відмовилась від своїх президентських амбіцій. От. Це для такої амбітної, для такої проривної людини, як Юля, відмовитись від власних президентських амбіцій – це просто подвиг. Це от реально, я абсолютно без ніякої іронії, без сарказму, я реально кажу, що це подвиг. От для людини з такою лідерською психологією і для такої, такої, як вона. І вона пожертвувала своєю можливістю президентства. В принципі, та можливість була примарна, але все-таки вона була. Ради більш очевидної можливості, що президентом стане Ющенко. Вона підтримала його, вона так виступала оце під падаючим снігом на Майдані, всі ми пам'ятаємо ті кадри. І після цього він із... звільнив її з поста прем'єр-міністра абсолютно зненацька у дві тисячі п'ятому році. А потім лив на неї бруд і виносив ссори з ізби. Перед очима всієї світової громадськості він там розказував, яка Юля погана, коли вона була вдруге прем'єр-міністром. Тобто він, він немов би абсолютно не розумів, наскільки він гробить імідж України. Практично він каменя на камені не лишив від того іміджу України, який сам же збудував, перемігши у дві тисячі четвертому році і провівши Майдан. От. А потім він настільки самозабвенно, настільки активно агітував проти Юлі на виборах дві тисячі десятого року, що це капець. Фу, якого дві тисячі десятого, дві тисячі дев'ятого? Ну, яка різниця?
От. І, власне, ці всі дії дискредитували його і його партію. Партія страждала, по-моєму, найбільше. Того, що вони такі, вони роками працювали на нього, а починаючи з дві тисячі дев'ятого року він їм практично не платив зарплату, там була колосальна заборгованість, там е, партійним таким, ну, основним таким партійним функціонером він там десятки тисяч гривень заборгував. І, власне, до дві тисячі дванадцятого року в партії назбирались колосальні борги, порядка вісімдесят мільйонів гривень, і Ющенко давав перед усією країною там такі вже зобов'язання, що він виплатить ті борги, поверне ті борги. І, власне, вибори дві тисячі дванадцятого року, ну, на ті вибори, наскільки я знаю, багато із членів його партії, із відповідальних людей, там голів всяких місцевих осередків партії, вони не хотіли йти, того що, ну, блядь, заборгували зарплату, на що їм працювати, при тому він так зганьбився. Він їм обіцяв, він, він всіх, всю партію мотивував на участь у цих виборах тим, що обіцяв їм повернути борги. Не заплатити за участь у нових виборах, а повернути борги, які вже три роки тягнулися. От, і, власне, вибори дві тисячі дванадцятого року до парламенту були останньою найганебнішою краплею, яка практично поставила хрест на партії «Наша Україна». Тому що Ющенко, звичайно, домовився із владною верхівкою країни, що він буде підігрувати їм у цих виборах. І з розпорядження згори рахунки партії, яка була, власне, мала борги вісімдесят мільйонів гривень, і рахунки були заблоковані. На момент виборів їх розблокували, і партія регіонів, власне, дала нашій Україні гроші на виборчу кампанію. Це ні для кого не є секретом. От. І на цих виборах, власне, Ющенко дуже активно виконував свою роль по відтягуванню голосів у демократичних сил. І крім того, він е, Крім того, він за його особистим розпорядженням голови окруж... ну, не голови окружкомів, члени окружкомів від нашої України на у східних і південних областях замінювалися на членів від партії регіонів. І, власне, що дало партії регіонів величезний плюс в наборі голосів, тобто він їм фактично підігрував по всіх фронтах. Тобто, щоб глава країни настільки опустився, щоб буквально через пару років після свого президентства він займався політичною проституцією із своїм, якби будучи підстилкою свого колишнього головного опонента на виборах. Це піздець. По-моєму, такої ганьби нема в жодній країні. По-моєму, Ющенко найганебніший президент не тільки в історії України, а, блін, в історії світу. Я не знаю такого більш ганебного президента. Та, блін, Ніксон – це практично ангел <laughs> в порівнянні з тою хуйнею, що творив Ющенко. І, власне, за всі оці хуйні а, глава політради нашої України Сергій Бондарчук, власне, виключив Ющенка з партії. Провів голосування, на якому Ющенка виключили з партії. І, в принципі, він провів його у той момент, коли стало відомо, що Ющенко абсолютно розчарувався в нашій Україні і збирається починати свій новий політичний проект, що він не може змиритися з тим, що він уже поза політикою і нікому не потрібен політичний труп. Він хоче, типу, воскресити себе із новим політичним проектом, того, що е, розчарувався, типу, в нашій Україні. Ну, якщо так, то е, найлогічнішим вчинком було виключити його з партії. От. Після чого е, Ющенко виключив Сергія Бондарчука і ще кількох людей із партії е, шляхом порушення її статуту. Власне, бо в статуті була прописана процедура виключення глави політради з партії, а він порушив цю процедуру і він виключив його. Після оцих, після цієї чехарди, після цієї хуйні, після того, що після виборів е, знову рахунки партії з багатомільйонними боргами заблокували, е, і все-таки е, ті його ющенківські обіцянки про повернення боргів і про виплату боргів своїм партійцям Виявились обіцянками цяцянками, нічим не закінчилися. Ну, практично, як може партія, що настільки зганьбилася, існувати далі? І на днях прийняли абсолютно логічне рішення про те, щоб саморозпуститися і вибачитися перед нацією, перед українцями за Ющенка. Так що так безславно закінчилась історія партії, яка, власне, ми всі думали, що трансформувала нашу країну, але виявилось, що нічого безповоротного немає. Капець. І ще до сих пір на форумах в інтернеті знаходяться всякі ющеботи, які там виступають за те, що типа Ющенко на вибори дві тисячі п'ятнадцять. Які нахуй вибори президента дві тисячі п'ятнадцять? Після всього цього, після всієї цієї ганьби, по-перше, після всіх цих багаточисленних зрад, і після того, що він, ну, фактично на момент закінчення свого президентського сроку був, був політичним трупом. Ну які вибори дві тисячі п'ятнадцять? Ну що за маячня? Так що хоча б при такій поганій грі партія зберегла, колишня партія зберегла хорошу міну, вибачившись перед нацією. Звичайно, я свого часу підтримував теж цю партію в пізні кучмівські роки, там дві тисячі другий — дві тисячі четвертий. От. І, звичайно, це вибачення стосується і мене, то, що я її підтримував на виборах. Але мені все ще жалко, що я підтримав на виборах дві тисячі четвертого року Ющенка. Це піздець.